Командиру корду Головного управління Національної поліції Олегу Лакусті за бойові досягнення президент України вручив державну нагороду "Герой України" та орден Золотої зірки. Полковник поліції віддав службі у правоохоронних органах понад двадцять років. За цей час виконав сотні успішних спецоперацій із затримання особливо небезпечних злочинців, а також брав участь в АТО. З початку широкомасштабного вторгнення Росії бійці корду здійснювали зачистки від окупантів на території чотирьох областей. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Олега Лакусту поранили вагнерівці під Бахмутом. Наразі він перебуває на відновленні.
І ми повинні знати в десять разів більше, ніж те, що нам прийдеться робити. Навіть якщо декілька тижнів не будеш на місці, обстановка зміниться і потрібно буде знову вростати в обстановку для того, щоб не допустити помилки. Звичайно, зміни є. І потрібно це враховувати в роботі в районі проведення операції. Зайвих знань, зайвих вмінь, зайвих навичок не буває. Вчитися потрібно постійно, з любих джерел і за найменшої нагоди.